Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Одна єдина! Соборна Україна! Одна єдина! Соборна Україна! Одна єдина! Соборна Україна! Одна єдина! Соборна Україна! Одна єдина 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 Україна! Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що... Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Наша мова українська! Наша мова українська! Наша мова українська! Наша мова українська! Одна єдина Україна! Одна єдина Україна! Одна єдина! Україна! Одна єдина! Україна! Одна єдина! Україна! Одна єдина! Україна! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Ворогів! Слава! Україна! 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 Можна героям України тричі слава!
Хотів би сказати, що головне єднання, воно відбувається не на папері, воно відбувається в серцях, в душах, в умах. І коли ми будемо саме в цьому плані єдні, то тоді нас ніхто не роз'єднає. Будь-який договір на папері можна порушити, будь-яку печатку можна підробити, підпис можна підробити, можна підробити в результаті виборів або зманіпулювати свідомістю. А чому можна зманіпулювати свідомістю? Тому що людей немає єдності. Тому що ми звикли так, кожен жити собі по окремості і не знати, хто поруч, і тому з'являються якісь люди, які кидають гроші, красиву рекламу роблять, і вони стають при владі, а потім виявляється, що це абсолютно не ті люди.
І наші пращури нам подали приклад. Попри ті революційні події страшні, уявити собі неможливо. Повірте, оце, що зараз відбувається, люди скажуть, то не то. Що тоді було, це взагалі було страшне, це була різня, це була м'ясобойня.
І війна.
Війна була громадянська і негромадянська, і окупація, і внутрішня, і наружна. І попри це все, багато людей, не думаючи про своє особисте, можливість прилаштуватися, бо дуже легко ставати на сторону ворога, коли він сильніший. Тоді дуже легко бути при владі, тоді дуже легко вчити людей, як треба жити. А дуже важко ставати на сторону правди, ставати на, на сторону е, справедливості. Отут уже дуже важко. І ті люди, які зробили той крок тоді, уже майже сто років тому назад, ці люди, вони зробили цей крок, показавши нам приклад. Таких прикладів в історії було немало. На жаль, вони не досягли такого результату. Але попри те, що як би там не відбувалося, яка б влада не формувалася, ви бачите, ще так довго е, після е, дуже багатьох років Україна не була незалежна. Згадайте часи, наприклад, Хмельниччини, скільки це було років? Чи там часи революції, скільки це було років? Це коротенький час. А зараз ми вже погано, добре, але існуємо двадцять років, вже двадцять один, навіть двадцять два скоро буде. Що виникає питання? Все одно, так або інакше, люди вже звикають жити в незалежній державі. О, ми йшли тут, з'явився якийсь там мужичок, там що з матюками, перематюками треба посадити союз. Скільки їх таких вже стало? Вони скоро всі видохнуть. А залишаться ті, які, можливо, ще чогось не розуміють, але вже себе усвідомлюють громадянам незалежної України. Тепер ще треба зробити їх, щоб вони отримали свідомість соборної України. Щоб не було у нас розподілу там, на якісь там регіони, правильні і неправильні, розумієте? І я би хотів би, щоб незалежно даже, ну це моя особиста була думка, це було би добре, ну, на жаль, так не виходить чомусь, я не знаю. Щоб незалежно від політичної орієнтації, навіть якщо вони радикально різняться, для людей свято соборної України було святим. Можна сповідувати комуністичну ідеологію, а ти що, проти тоді все одно соборної України чи ні? А вони демонструють тим самим, що вони проти. Вони просто проти соборної України. Тобто тут питання не в якійсь там комуністичній ідеології, а питання в тому, що вони просто не люблять. І все. Я би хотів, що якби навіть були б тут комуністи у нас в Україні, то були б такі, що усвідомлювали, що соборна Україна це їм теж творча. А розбита Україна на частини, на регіони, на мовні питання там, чи на політичні там, або вектори там, східні чи західні, це Україна, яка слабка, економічна, політична і загрожує так же само, як і нині патріоту, так же само, як і їм не патріотам. І так же само вони живуть жебрацьким життям, і так же само я живу. І так же само ці олігархи грабують і їх, і нас.
І от було би класно, якби ми досягли отакого усвідомлення, що незалежно від політичної орієнтації, День Соборності України, він би був святим днем для кожного. Я дякую, що сьогодні в робочий день е, зрозуміло, що хто, багато хто відірвався від якихось там нагальних справ, я сам такий. От, але ми всі сьогодні прийшли і відзначили. Це наше велике свято. Можливо, хтось його не усвідомлює, але День Соборності, День єдності – це найбільше свято в Україні. Навіть більше, ніж День Незалежності. Тому що День Незалежності відбувається як наслідок соборності. А соборність не відбувається внаслідок Дня Незалежності. Тобто Україна йшла, йшла, і будучи тоді ще, пам'ятаю, дев'яносто перший рік, кардинально, карди... ще гірша була ситуація, ніж зараз, політичне е, протистояння, але все одно багато людей усвідомило і проголосували за незалежність, тому що вони в певний момент, в певну секунду, в певний час вони стали соборними. Хай це було ненадовго, це був короткий період, але це був короткий період соборності всієї України, більшості України. От я вас вітаю, шановна громада, з цим святом, бажаю соборності в Україні, соборності в ваших сім'ях, щоб ви всі були дружні, бо це головне, дружна сім'я, дружна держава, сильна держава. Процвітайте. Дякую за увагу.
Але ж наступило двадцять дев'яте січня, це було двадцять другого проголошена Українська Народна Республіка. А двадцять дев'ятого січня, вдумайтесь, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Крутами відбувся бій. Молоді вояки-студенти зустрілися з численними полчищами, полчищами Червоної Орди під командуванням Муравйова з Москви. Відчайдушні лицарі лягли трупами під Крутами. Свобода не випрошується, а здобувається кров'ю. Битва під Крутами – це злет українського духу. В бою під Крутами загинув рідний брат Павла Тичини, який напише вірш пам'яті тридцяти. День Соборності – це день єдності. Боротьба за українську державу продовжується. Ми, українці по духу, єднаємося. В єдності наша сила, єдність в нашій мові, в нашій історії, в нашій культурі. Наш великий пророк Тарас Шевченко писав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами, з вами правда, з вами сила і воля святая.
З нами Бог і Україна! Слава Україні!
Вітаю вас, брати і сестри українці! Мені сьогодні радісно на серці, що ми зібрались в цей робочий день, не дивлячись ні на які проблеми, яких у нас у всіх вистачає, пройшли центральною вулицею і відсвяткували це свято. Адже це дійсно велике свято для українського народу. Свято здобуття незалежності і об'єднання нас усіх в одну державу, коли ми були розрізнені. Через сотні битв, перемог і поразок ми прийшли сюди і стоїмо, святкуючи все-таки наше воз'єднання. От. Але ворог не спить. І вони вже перейшли від знищення духовно-культурного до знищення нас фізичного. Я хочу вас повідомити про те, що обласна рада ухвалила проект договору про розробку сланцевих газів на території Донецької області. Вони знаходяться під Артемівським і Слов'янським районом. Добуток цих газів тягне за собою отруєння ґрунтових вод понад п'ятисот речовинами хімічними, які в результаті знищать нас. Тобто фактично вони проміняли цей, е, я не знаю, це не українська влада, можна назвати і хазарською, можливо, хтось зрозуміє це. От. Їм не важлива доля українців, їм не важлива доля свого електорату, як вони це називають. І вони готові його отруїти заради прибутку, який піде в кишені закордонних олігархів із різних банків, які володіють цим світом. Тому для нас визначальною стає ця дата тим, що ми святкуємо свою незалежність, свою соборність, і визначальною стане, чи ми зможемо добитися того, щоб наша земля не була отруєна, і щоб ми далі змогли жити тут, а не вмерти або виїхати з цього пустиря, який може тут статися. Слава Україні! Надію, надію, що е, наша боротьба приведе до того, що ми все-таки зможемо відстояти свою святу землю і не дамо її знищити.
Сказати одне, що в принципі там всі кажуть, там Західна, Східна Україна, що начебто тут люди такі всі погані і не такі патріоти, як на Західній. Якщо повернутися до попередніх виборів, подивитися на кількість людей, яка прийшла, відсоток тих людей на виборчі дільниці, то і не так все там добре. Тобто проблема в нас одна, і вона одна по всій країні. Може, це нас і має з'єднувати. Не роз'єднувати одні кращі, а інші гірші, як завжди, завжди в нас прийнято порівняти, а в тебе те гірше, в тебе те гірше. Треба рівняти, в кого що краще. І проблема в нас одна, проблема в тому, що молодь дуже слабка. Бо людей, які залишилися, наприклад, ну, радянського виховання, їх так вже небагато. Людей, які пам'ятають ще такі боротьбу за ту незалежну Україну, їх так вже небагато. Молодь, молодь, вона така бездумна, в принципі, проблема одна, вона усюди, ще раз повторююся.
Вони, в принципі, що? В них одна єдина справа – це пити, гуляти і все. Тобто відсутність культурного виховання, відсутність нормального фізичного виховання, вони не займаються спортом. Не те, що всі, але багато. І просто це норма життя. Норма життя весь день просидіти вдома, нічого не зробити. Норма життя не навчатися в школі, бо ти не крутий, якщо ти там ти ботан, як кажуть. Насправді ні. Якщо ти сильний фізично, то тебе з точки зору розуму зможуть подолати. А якщо навпаки ти слабкий, але розумний, то тебе силою задавлять. Не можна бути або тим, або іншим. Треба бути, щоб і сильним, і розумним. Тому, <clears throat> що я взагалі вважаю, що, ну, колись я з батьком спілкувався, і от ми обговорювали тему, як і яким способом можна все зараз змінити в країні. Ну, він сказав, силовий спосіб. Я йому сказав, ні. Тому що, ну як, чим воювати, хто буде воювати? Знову ж таки, фізичне виховання ніяке, армія, вона не захищає наших інтересів. І я йому сказав, що головне наше майбутнє – це час. Час він змінює все, але якщо просто сидіти і чекати, що час щось зробить, такого не буде. Треба робити. І наша основа, і я звертаюся до молодих хлопців і дівчат, це діти. Тобто дітей має бути багато, і їх треба виховувати вірно, щоб вони розуміли, в першу чергу, що вони українці, патріоти. А що з цього витікає? З цього витікає, що ти не можеш просто ходити і казати, я патріот. А який, е, яка користь від тебе для країни, для суспільства? Якщо ти слабкий, якщо ти дурний, якщо в тебе жодних якихось інтересів, от треба все це з дитинства прививати нашим дітям і не чекати, поки влада буде це робити. Вона ніколи цього робити не буде, поки не з'являться ті люди, та молодь, яка зможе усунути цю владу, яка буде хотіти це зробити і мати змогу це зробити. Тому наша головна надія – це час, це діти, це терпіння. Треба розвиватися всесторонньо і всебічно. І тоді ми будемо одна сильна країна. І головне, головне, пробудити в собі українців. От і все.
Так, я запрошую пана депутата Олега, я думаю, всі знають. Це єдиний у нас депутат від опозиції.
Шановне панство, ну, двадцять друге січня повинно бути великим державним святом, бо воно символізує е, єдність нашої нації. Але як депутат міської ради і в минулому депутат, е, кандидат у депутати Верховної Ради, я бачу, що в нашій державі все навпаки. О. А коли у дев'ятнадцятому році минулого століття на Софіївській площі був оголошений акт злуки, це е, був великий крок в нашому державоутворенні. Об'єдналась Захід і Схід.
А потім, а потім все пішло не так. І ось тільки е, у минулому році, в дванадцятому році, на Софіївській площі я був присутній при цьому, двадцять другого січня, знову був оголошений новий меморандум, меморандум, об-, меморандум об'єднаної опозиції. Треба пам'ятати, що ми українці, ми повинні пишатися цим, цим і ніколи не відступати. І це наше головне свято, як і День Незалежності. Слава Україні!
Так, Анатолій Миколаївич, ну ви нам віршика зачитаєте. То ви у нас, як правило, родзиночка така, знаєте. <laughs>
Да, не знав я.
А ви знаєте тепер.
Добре, дякую. Я приєднуюсь до тих гарних слів, які сказали мої попередники.
Попередники.
А вам хочу е, таке додати. Акт тридцятого червня сорок першого року у Львові. Акт про відновлення української державності. І зверніть увагу, не в столиці у Львові, а в столиці в Києві. Люди, які приймали цей акт, вони глобально мислили масштабами всієї України нашої. Я хотів би додати ще до того, що нам не треба забувати за Сєвєродонецьк. Поки окупаційна влада у нас існує, є небезпека, що Україну розірвуть. За це треба пам'ятати. І хотілося б, щоб у нас була соборність і в душах, і не тільки в душах, а і в діях. От сьогодні прийшли маловато. Спасибі вам. Молодці. Я хочу вам прочитати вірша такий. О, от іще, якщо хто звернув увагу, десь е, тижнів сім якийсь депутат е, Державної думи російської Бредіхін, Бредіхін таку пропозицію вніс, щоб от, от китайців відгородитися, так, так туди кордон сім мільйонів українців. Уже такий ідіот був от у нас, Болдирєв, якщо знаєте, наш діяч обласний, а потім там. Він на всесвітньому форумі росіян теж таке пропонував. І тут така ж небезпека є. Я не думаю, що українці поведуться. Живу я на сході, а ти де Карпати. Та все зрозуміти не можу ніяк. Скажи мені, брате, мій західний брате, на що нас ділити? Східняк, західняк, пістали ми, брате, кайдани та грати, не раз нас косила жахлива війна. Тому то, мій брате, мій західний брате, одна у нас доля й країна одна. Це наша Вкраїна, вона наша мати. Хай слава про неї летить вдалечінь. Єднаймося ж, брате, мій західний брате, в ім'я нині сущих і нових поколінь. Слава Україні!
Героям слава!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм рідні браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава!